Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні у нас таке чудове желе, густе, делікатне таке желе. Просто готується за 5 хвилин, маєте чудову смакоту на зиму при простуді, до будь-чого вам підходить, швидко готується, густе виходить. О, я собі рву в міру достигання малини, і я собі таке рву, тільки є малини, і так готую по пару банок. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Ось тут ми набрали скільки малини. Дивіться, яка в мене гарна малина. О, тепер все перебираємо. Я її не мию, просто як десь щось таке є, я беру, збираю отаке, о, збираю таку і висипаю собі в каструльку. Малина гарна, якби був ще дощик, то ще би краще було, але то дощу нема. І дрібніша цього року малина. Але все рівно є. Я собі отако трохи у каструльку потрошка роблю. Від я й велика, є, дивіться, яка така крупна. Дивіться, яка файна. Так. Так, тепер ми цю малину візьмемо. Де от ще якісь таке. Десь щось мені сі не подобає, та я тут заберу. Ми цю малину тепер переб'ємо блендером погружним. До цієї малини перебитої ми даємо тепер ложку, може пів ще дати, цукру, аби більше малина пустила такого гейсоку. І лишаємо на 20 хвилин. Ось так во. Аби вона пустила трошки краще від цукру. Розмішаємо і нехай стоїть так. Просто тут і лишимо. Малина постояла, і ми будемо тепер її перетирати. Я оде маю рідше сито. Осе во я сам не буду вже, бо то зернята лишаються. А оде я мілкіще. Я попробую через осе мілкіще сито перетирати. Так буду частинами перетирати.
О, десь все беру десь собі колотівку і отако буду перетирати. Отако. Все гей, а де воно йде? Що може не буде, буде таке гей самий сік. О, отако, то швиденько перетирається. Отако. Бо оце сито, воно рідше. Видите, має більші такі ячейки, а це густіше. І дивлюся, вроді нема. Зернятка всі сі лишають. Дивіться, гарно перетирається. Собі отаку колотівку раз-раз, швиденько та й все. А ці зернята може відтак дати ще десь, чи компот, чи що зварити. Ну, як файно розтирається. Так я все перетру. Ось скільки вийшло цього соку. Дивіться, нема, нічого нема тих зерняток. Оце зернятко. Може було ще більше, але я вже не дуже то терла. Тепер міряємо, скільки буде у нас цього соку. Один, два, три, трошки неповний четвертий стаканчик. Ось так, бо дивлюся по цей во. Так само треба буде дати цукор. І так само тепер додаємо цукор. О, один стакан. І так само додаємо два стакани. Сиплемо третій стакан. І четвертий будемо давати так, як у нас був неповний, так ми і неповний будемо давати. Ось таку, приблизно. Так було по це, так я і даю четвертий. Все.
Розмішуємо тепер гарно. Десь нема, зернятка нема. Все гарно розмішуємо, ставимо на вогонь. От, і помішуючи отако, з моменту закипання будемо варити 5 хвилин. Але треба би закипіло, най нагрівається. Як тільки починає закипати оцей во, ми будемо збирати оцей трохи шум. Дехто не збирає, а я люблю збирати, то небагато його є. Отако трошечки збираю. І засікаю з цього моменту, але дам ще чуть-чуть, трошечка так, отако дам лимонної кислоти. Воно дасть і колір кращий, і буде і загусти краще. Я прикручу, бо то трошки засильно. Пройшло 5 хвилин, і ми будемо тепер розливати їх у банки. О, тако я кладу, як завжди, ложку у слоїк, як завжди, і розливаю. Гарячим розливаю в банки. Ось так накладаємо, аби по поясочок там, і закручуємо. Все, бери, закручуй. Я буду слідуючу банку набирати. І так ми все розіллєємо. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось так я порозливаю. Скільки тут відео у мене? Ще може відео один. Я виключу геть, аби може не википало.
До зустрічі! Я це долію. Ось таке виходить, дивіться, яке желе виходить, таке густе, гарне таке желе виходить, вже без зерняток, без нічого, дивіться. Без зерняток, без нічого, таке желе делікатне виходить, що делікатне. О. І до всього може бути. І навіть може бути пляцок перемастити, бо воно дуже густе. Таке може бути у воду, може бути до оладків, налисників. До будь-чого може бути таке желе. Або в зимі, у чай чи у воду собі. При грипі, при простуді дуже воно гарно лікує і смакує. Так що готуйте.